За останній рік Китай накопичив багато ядерної зброї. За оцінками Пентагону, темпи нарощування Пекіном запасів ядерної зброї перевищують попередні прогнози США. Про це йдеться у звіті Пентагону, присвяченому політиці щодо Китаю. Аналітики Міноборони США вважають, що станом на травень цього року Китай мав в своєму арсеналі понад п'ятсот ядерних боєголовок, що приблизно на сто більше, ніж торік.
Китай же провозгласил открыто, что он к тридцатому году собирается в разы нарастить количество ядерных сил для того, чтобы сравняться с Россией и с Соединенными Штатами.
Як повідомляло агентство Bloomberg, у грудні минулого року Росія передала Китаю близько шести з половиною тонн урану. Зазначається, що ця величезна партія ядерного палива від Росатому була доставлена на китайський об'єкт, який знаходиться за двісті двадцять кілометрів від північного узбережжя Тайваню.
Китай импортирует уран для большинства своих реакторов.
Нібито російський уран планували використовувати для запуску реактора Ц Ф Р шістсот на острові Чанбяо.
Они рискованы с точки зрения режима нераспространения ядерного оружия, потому что в них вырабатывается оружейный плутоний достаточно высокого качества. И он может вырабатываться в больших объемах. В принципе, это легально для Китая, потому что Китай официальное ядерное государство. Но сам факт интенсивного запуска такого гражданского проекта, который может вести к большой наработке плутония, это не, с, не способствует глобальному миру и порядку.
За оцінками військових аналітиків, ядерний реактор, який Китай спільно з російською допомогою споруджує на острові в Тихому океані, дійсно допоможе Піднебесній вчетверо збільшити свій ядерний арсенал протягом дванадцяти років, що дозволить зрівнятися з ядерними арсеналами США та Росії.
Растущие возможности Китая по расширению своего атомного оружия связаны с тем, что последний оставшийся договор, ограничивающий стратегические запасы США и России, находится на грани краха на фоне растущей конфронтации из-за войны в Украине.
У минулорічній доповіді Пентагон зазначав, що Пекін швидко модернізує свої ядерні сили, але оцінював, що той буде нарощувати ядерні сили меншими темпами та до дві тисячі тридцять п'ятого року матиме тисячу п'ятсот ядерних боєголовок. Тепер Пентагон прогнозує, що Китай до дві тисячі тридцятого року має намір розмістити понад тисячу ядерних боєголовок, що закріпить його статус третьої ядерної держави світу після Сполучених Штатів та Росії.
Это позволит Китаю достичь паритета в развернутом ядерном оружии с Америкой и Российской Федерацией.
Для цього К Н Р, ймовірно, використовуватиме нові реактори-розмножувачі на швидких нейтронах та переробні потужності для виробництва плутонію, які китайська влада офіційно називає частиною досліджень мирного атому.
Чиновники Пентагону неодноразово висловлювали тривогу щодо ядерних амбіцій Китаю.
Эти проекты с реакторами на быстрых нейтронах, они не поддерживаются Соединенных, Соединенными Штатами именно, именно из-за того, что они несут риски для, для режима нераспространения.
Постачання російського ядерного палива викликають стурбованість у США щодо можливого виробництва збройового плутонію. Чинна ядерна програма Китаю, яку в Пекіні називають виключно цивільною, викликає побоювання щодо початку нових перегонів озброєнь.
Мы видим, что резко ускоряется коммерческий проект в сфере ядерной энергетики, который позволяет очень быстро получать плутоний оружейного качества и в достаточно больших количествах.
Нарощування китайського ядерного арсеналу може також порушити баланс сил в Азії та призвести до непередбачуваних наслідків.
Чем может Россия так заинтересовать Китай, кстати, так же, как Иран, для того, чтобы подтолкнуть их к более, к более масштабному вовлечению в эту войну поставками вооружений? Если что-то есть, так это действительно помощь России в развитии ядерной программы. В этом Россия все еще опережает и Китай, и тем более, тем более Иран. Поэтому это также важный аспект. Он, он указывает на то, чем Россия может пытаться купить лояльность Китая в этой сфере.